Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Сьогодні, як і обіцяв, покажу вам, як вміє записувати цей магнітофон. Але перед тим, як писати, треба перевірити чистоту нашого ЛПМ. Завжди перед записом я роблю таку нескладну процедуру, оглядаю голівки, стійки, дивлюся, чисті вони чи ні, при необхідності їх чищу і потім здійснюю запис. Думаю, отак видно трішечки, да, що голівка запису в нас замастилася вчора після проходу плівки Агфа, скільки ми там її трошки поганяли. І от бачите, на голівці запису вже є слід. Сьогодні хочу показати запис, тому зараз це все вичищу і будемо дивитися, як він записує. Ось, друзі, бачите, протер голівки, який має вигляд. Думаю, добре видно, що вони забруднилися. І це про стрічки. І цю стрічку скільки не ганяй, скільки не витирай, вона все рівно на кожному проході буде залишати сліди. Вирішив заодно ще й протерти тонвал. Бачите, це після того, як протер тонвал. Так що треба перевіряти, постійно контролювати чистоту ЛПМ і при необхідності чистити. Що ж, давайте подивимося, як записує цей магнітофон. Стрічку я заправив. Стрічка в нас сама звичайна Свема, ту, яку я використовую, коли перевіряю та настраюю магнітофони. Я трошки промотав, щоб не спочатку воно починалося. Далі, мабуть, будемо писати одним кадром, щоб, може, буде трошки довго, але щоб було зрозуміло. Я вчора не все розказав, дещо не висвітив, скажу сьогодні. Керування. Я про керування сказав, про цю кнопочну станцію, але як працює логіка, не пояснив. Логіка тут зроблена на реле. Тут є, здається, 4 або 5 реле, які між собою пов'язані, і вони виконують роль ту саму, що і мікросхеми. Мікросхем, до речі, тут немає ні одної. В цьому магнітофоні жодної мікросхеми немає. Ні в звуковому тракті, ні в логіці, ніде. Тут звичайні транзистори, діоди, Ну і так далі. Прості. Тракт дуже простий, він не складний, він короткий. Ну, мабуть, і за рахунок цього звучання цього магнітофону дуже приємне. Пропоную почати з 9-ї швидкості. Ось кнопочка натиснута, це 9-та швидкість. Для того, щоб запис був, треба підняти оці два перемикачі. Зараз от спробуємо записати без них і побачимо, що нічого не буде. Натискаємо паузу. Бачите, навіть режим не вмикається запису. Піднімаємо правий канал, лівий канал. І ось все спрацювало. Горить пауза, горить запис. І можна починати. Зараз ви чуєте вхідний сигнал. Я трошки додам гучності, щоб його було чути. Сподіваюся, чути. Що ж, вмикаємо, поїхали. Це вхідний сигнал. Тепер перемикаємося на вихід, те, що має у нас виходити зі стрічки. Бачите? Не знаю, чи відчуваєте ви різницю в звуки. Оце вхід, оце вихід. Зверніть увагу, що bias та еквалізація у першому положенні. Там в інструкції пояснюється, для чого перше, друге. Ну, я зараз не можу її знайти чомусь, давно її не бачив. Тому спробуємо, ми поклацаємо. До речі, bias тут підмагнічування, воно йде на частоті 100 кГц. В першому положенні такий результат, давайте другий. Мені здається, трошки високих додається. Так, трошки більше. Давайте спробуємо поклацати еквалайзер, що воно дає. А тут навпаки їх начебто трохи менше. Тобто оцима двома ми можемо собі якось ще АЧХ підкоригувати при записі. Це вхідний сигнал.
Це вихідний сигнал. Бачите, ручка стоїть на 3 години. Якщо подати її до кінця, бачите, наскільки відрізняється на виході більше, ніж на вході. Це в нас вхід, я нагадую, це вихід. Ставимо на 3 години. І в такому разі в нас все рівно. Натиснемо паузу. Давайте перейдемо на 19 швидкість. Ось пішла 19 швидкість. Перемкнемося вхідний сигнальчик. І знову ж таки записуємо. Перемикаємося на стрічку. Мені здається, що трошки тут десь контакт втрачається в цьому перемикачі. Можна буде потім його подивитися. Ну, а так, по частоті ви чули, що на 9 і особливо на 19, ну, немає різниці, да? Так, більше. Ну, якось так. Бачите, що на, мабуть, та не те, що мабуть, а точно на стрічку не першої свіжості. Досить гарно пише цей магнітофон. Думаю, якби стрічка в нас була новенька, то і запис у нас був би один в один, як кажуть. І це, зважте, це 50 років цьому апарату майже. Вважаю, дуже достойний результат. Він простий, натяг стрічки тут в процесі транспортування ніяк не регулюється, він заданий жорстко. На кожному двигуні стоять тут резистори такі масивні, якими задається напруга. І вона не змінюється, незалежно тут багато в нас стрічки чи мало, і навпаки тут. Зусилля на моторах завжди однаково. Тому коли тут багато стрічки, то натяг менший, коли стрічки мало, під кінець натяг буде більший. Це треба враховувати. Я б не рекомендував ставити на цей магнітофон надтонкі стрічки, тому що може він їх трошки підтягувати. Зі стандартною товщиною стрічки проблем він не має.
Ось такий у нас сьогодні вийшов тест. Що я не знаю, що ще додати. Мабуть, по запису все. Пише він тільки в одну сторону, звичайно. Програє в обидві сторони, пише тільки в одну сторону. Ну, пише досить гарно. Він дуже надійно зроблений. Дуже класний апарат навіть у наш час. А коли він тільки з'явився, це, нагадую, 76-й рік прошлого тисячоліття, то для ринку, західного ринку він був сучасний такий апарат гарний. Ну, а що вже казати про нашу країну, коли ми навіть і не бачили, та навіть і не чули, що десь там за кордоном з'явився такий класний магнітофон. Напишіть, який, якщо в когось був магнітофон у 1975 році, який магнітофон ви або ваші батьки мали на той рік. Буде дуже цікаво почитати. Ну, на цьому дякую за увагу. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, поширення. Бажаю всього найкращого. Побачимось.